Щоденник ДДА, 19 червня. Недомінуюча рука. Після того, як ми познайомилися з дитиною всередині себе, можна ще поставити запитання. Своєю домінуючою рукою ми пишемо запитання, а іншою рукою – відповідь. Велика червона книга, сторінка 305. Раніше ми боялися своїх почуттів. Ми думали, що знаємо, як почуваємося. Ми знали все про те, що відчували інші в будь-яку мить. Але ніколи не розвивали звичку прислухатися до себе, тож за це в наших сім'ях карали. Деякі з нас відтворили в собі саме те караюче мовчання на роботі та в романтичних стосунках. Коли біль стає надто великим, ми готові піти на все, щоб зцілитися. Ми здатні робити те, що нас лякає, бо вибудовуємо довіру зі своїм спонсором, попутниками та вищою силою. Ми шукаємо відповіді щодо свого минулого і можемо знайти їх. Писати недомінуючою рукою – це важливий інструмент, щоб доторкнутися до ранніх спогадів. Ми намагаємося відповісти на запитання, тримаючи олівець своєю недомінуючою рукою. Для нас це спрацьовувало, як і для багатьох інших. Найголовніше, ми будуємо довіру з тими голосами всередині нас, яким потрібно було виговорюватися цілу вічність. Вони хочуть зв'язатися з нами і позбутися тієї отрути, яку вони отримували, щоб врятувати нас від болю. Ми почуваємося безпечно, коли починаємо зцілюватися і стаємо готовими почути свою історію. Сьогодні я довірюся посланням, які отримую, коли пишу недомінуючою рукою, тому що сказане в них є вірним для цієї частини мене. Я буду слухати, не намагаючися пригнічувати почуття. Я дам словам всередині себе більше вільного простору.